Запоріжжя, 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 краю мій, Запоріжжя, Запоріжжя, краю мій ти дорогий, Запоріжжя, Запоріжжя, місто радісних років, Запоріжжя, Запоріжжя, краю вільних козаків, що в боях боролись мужньо і стояли пліч-о-пліч, захищали край наш рідний, прославляли славну Січ, йшли на чайки у походи до турецьких берегів, визволяли із неволі наших дочок і синів. Краю козацький, Хортиця славна, Дніпро могутній, церква покров, слава боїв звитяжних є давня, її утвердити ми маємо знов. Не забудем славу нашу, славу лицарських ватаг, в Запоріжжі майоріє малиновий славний стяг, і як приклад для нащадків і наступних поколінь про любов до України наших славних козаків. І святим хрестом, і стягом бойовими станьмо ряд, проженем ворожу силу, наведем в країні лад, і тоді ми скажем: слава, слава Богу навіки, слава, слава Україні і героям слава! Краю козацький, Хортиця славна, Дніпро могутній, церква покров, слава боїв звитяжних є давня, її утвердити ми маємо знов.